Начальнику відділу освіти Бродівської районної державної адміністрації Сторожуку Миколі Михайловичу, голові Бродівської районної організації профспілки працівників освіти і науки Надалі Оксані Андріївні, голові Бродівської районної ради Шайдуліній Ользі Василівні, голові Бродівської районної державної адміністрації Шишці Руслану Володимировичу, народному депутату України Бондару Михайлу Леонтійовичу. Лист звернення. Кожна третя українська дитина шкільного віку здобуває освіту в 1350 позашкільних навчальних закладах України з художньо-естетичного, натуралістичного, технічного, туристичного, спортивного напрямків. Це 1 мільйон 286 українських дітей, серед яких 40 тисяч дітей із малозабезпечених сімей, 13,2 тисячі дітей-сиріт та дітей-інвалідів. У Бродівському районі Львівської області ця кількість складає 1910 дітей, які займаються у чотирьох позашкільно-навчальних закладах освіти. Сьогодні в державі розпочалося громадське обговорення двох проєктів нової редакції Закону України про освіту, які розміщено на сайтах Комітету Верховної Ради України з питань освіти і науки, Міністерства освіти і науки України. Але, незважаючи на те, що дані проекти мають відмінності, прикрим є той факт, що в обох проектах відмежована позашкільна освіта від дошкільної, загальносередньої, професійної, вищої освіти. Дана неузгодженість формульованих статей щодо позашкільної освіти у новій редакції Закону України про освіту суперечить чинному законодавству і погіршує права мільйонів українських дітей і десятків тисяч педагогів. Право на позашкільну освіту гарантується в статті 53 Конституції України та відображається в законах України про освіту, про позашкільну освіту в інших нормативно-правових документах. Працівники позашкільної освіти Бродівського районного відділу освіти Львівської області, Бродівський районний центр дитячо-юнацької творчості, Бродівський районний центр науково-технічної творчості учнівської молоді, Бродівська мала академія наук учнівської молоді, Бродівська дитячо-юнацька спортивна школа підтримують звернення 40 тисяч працівників позашкільної освіти та 1 мільйона 500 тисяч дітей до Президента України Петра Порошенка, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Уповноваженого Президента України з прав дитини Пану Кулебі від 1 червня 2015 року та відкритий лист учасників круглого столу в Комітеті Верховної Ради України з питань науки і освіти «Позашкільна освіта в умовах реформування системи освіти України» від 5 червня 2015 року про те, що позашкільна освіта є і повинна бути у рівні формальної освіти України. Майбутнє України вирішується сьогодні. Просимо захистити наше право залишитися в системі формальної освіти України. З повагою, 88 працівників позашкільно-навчальних закладів відділу освіти Бродівської районної державної адміністрації та 1910 вихованців позашкільних навчальних закладів.